Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
Сьогодні у ніч на 4 січня, на 14 січня Сили оборони України завдали черговий далекобійний удар по Російській Федерації. Але цю комплексну атаку з використанням і ракет, і далекобійних дронів можна вважати найбільш масовою і результативною. Загалом зараз вороги бідкаються, що Україна запустила понад 200 дронів, які були зафіксовані у 12 регіонах Російської Федерації. Хоча думаю, що насправді кількість могла бути і більшою. І тут першою ціллю став Брянський хімічний завод, який за 12 кілометрів від самого Брянську, а від лінії фронту це десь 120 кілометрів. Цей завод виробляє порох, вибухівку, компоненти для ракетного палива, також боєприпаси для ствольної артилерії, для РСЗВ, це російські гради, урагани, торнадо і складові до крилатих ракет типу Х-59. Там є системи дистанційного мінування і таке інше. Тобто фактично вкрай важлива ціль. І, до речі, з 23-го року це вже шоста атака нашими дронами на цей важливий об'єкт, тому що площа цього підприємства дуже велика. А ще у Брянську уламки від ракет, як повідомила російська влада, було пошкоджено Кремній-Л. Кремній-Л – це одне з найбільших підприємств Російської Федерації, яка є виробником електроніки для військових зразків. І враховуючи відстань від кордону, якраз оці 115-120 кілометрів, для атак могли бути використані і атакамси, і також крилаті ракети «Шторм Шедоу», але конкретний перелік задіяних засобів невідомий, хоча командування сил безпілотних систем повідомило, що ця операція стала взірцем координації між розвідкою, ракетними військами, реактивною артилерією та безпілотними системами. Тобто пораховані всі компоненти, які забезпечили цей ефективний симбіоз. За повідомленням командування сил безпілотних систем, дрони відволікали систему протиповітряної оборони противника. Потім вони відкрили власне шлях для ракет, які точно вразили основні цілі. А БПЛА дальньої дії після ракетного удару знищили підстанції та іншу важливу інфраструктуру. Тож, окрім Брянської області, також було завдано удару по Саратовській області. Що там в Саратові? Там був Саратовський нафтопереробний завод під ударами. Також знову ця нафтобаза «Кристал», яка в Енгельсі, це друге, там інший бік берег Волги, і там якраз на цій базі «Кристал» 5 днів тому, як ми знаємо, лише там Вороги завершили там тушіння оцих нафтосховищ, там згоріло, здається, 6 терміналів загальної кількості 18, якщо не помиляюся. Я думаю, зараз нові спалахи продовжать цю процедуру знищення російської нафтобази. Також були вибухи і в Казані, і в інших областях Російської Федерації, так що в будь-якому разі можна говорити, що всі ці удари були скеровані на зменшення можливостей Росії виробляти зброю, на ускладнення кооперації між російськими оборонними підприємствами, на ускладнення логістики, а медійно все це демонструє неспроможність і слабкість Росії гарантувати безпеку своєї критичної інфраструктури, і цей психологічний фактор важливий якраз і для впливу на населення країни-агресора, і на наших партнерів, де, умовно кажучи, яким треба більше сміливості, і давайте нам більше зброї, а результат, від якого ворог буде слабшати, сили оборони України покажуть, як це було сьогодні вночі. А при цьому у нас є напрямки, де оцей симбіоз розширення ударних і розвідувальних можливостей реалізується також на рівні конкретних окремих проєктів, які створені українськими оборонними підприємствами. І далі ми будемо говорити про це на прикладі розвитку та використання на війні відомого розвідувального безпілотного комплексу ACS-3. Цей комплекс, як ми знаємо, розроблений компанією Skyeton. І зараз до нашого ефіру долучається Олексій з позивним «Бульдозер», це керівник відділу експлуатації компанії Skyeton. Пане Олексій, вітаю вас, радий бачити і чути в ефірі каналу «Еспресо».
Доброго дня, чую вас добре, вітаю.
Хотів би, щоб ви нашу розмову почали з такого гарного відео, де показано, як безпілотний комплекс Skyeton допомагає вразити ворожу ціль з точністю, напевно, до метра, а можливо і менше. Зараз ми оце відео попросимо наших режисерів показати, аби ви розповіли нашим глядачам, що саме відбувається і яка тут місія покладалася на ваш комплекс ACS-3.
Місія полягала в тому, що нам з особливою важливою точністю треба було вразити ціль. От, були попередні детекції розуміння, під що ми працюємо і який маємо результат отримати. Результат, м'яко кажучи, пречудовий, тому що конкретно цей пристрій надав нам змогу дійсно максимально точно з першого разу вразити ціль. От, і отримати такий гарний результат. Ну, на жаль, прям деталі місії розголошувати не можу, але скажу точно, що це приклад конкретного симбіозу і синергії між підрозділами, коли нам дають інформацію, ми її відпрацьовуємо і з ультрависокою точністю отримуємо результат, от як на відео.
Як я розумію, тобто на вашому комплексі стоїть лазерний підсвітлювач, він підсвітлює визначену ціль, яку ви знайшли, і в інший засіб враження, якраз в цю точку, яку там отримує на цілі ваш безпілотник, туди точно влучає там інша керована ракета, яка раз наводиться на відбитий пучок від лазерного випромінення. Так воно виглядає?
Так, все вірно. Є боєприпас, який працює під наш підсвіт, який знаходиться в нас на борту. От, і таким чином ми досягаємо такого результату. Це одна, скажімо, з функцій, яких не так вже і мало, і задач, які виконує наш літак. Тому що у нас може бути різне корисне навантаження. Один з прикладів на даному відео – це саме лазерний підсвіт під різні боєприпаси, ракети, і дає змогу з ультрависокою точністю працювати.
Тоді, пане Олексію, звісно, виникає питання, що зараз може робити на полі бою ваш безпілотний комплекс ACS-3, який вже, напевно, третій рік використовується нашими військовими в різних сценаріях бойових дій.
Я б сказав, навіть, що більше, ніж 3 роки він використовується, просто зараз він набув такої вже популярності і відомості за рахунок результатів діяльності нашого літака. Взагалі, багато чого можемо. Починали з розвідки, зараз вже прийшли в повний цикл, коли розвідку завершуємо вже власними системами ураження і різним корисним навантаженням, починаючи від баражируючих боєприпасів, закінчуючи додатковим обладнанням в вигляді FPV-дронів, різними САРами, які просвічують навіть крізь хмари, і можливість вести повний цикл. Тобто ми зараз вже і знаходимо, і підтверджуємо, і коригуємо, і вражаємо, і робимо цей цикл самостійно, залучаючи по мінімуму інших підрозділів і діяльність військових.
Тобто ці виставкові екземпляри, де я бачив на виставці в Ле Бурже, здається, де ваш стояв безпілотний комплекс, там були на стенді показані FPV-дрони, які можуть доєднуватися до вашого безпілотника, і боєприпаси, які там скидаються з самого ACS-3. Тобто цей процес уже від, умовно кажучи, демонстраційних міжнародних виставок уже дійшов до практичного використання. І можемо говорити, що це вже розвідувально-ударний комплекс якраз в форматі одного ACS-3.
Так, це дійсно так, і тепер це не формат лише виставки і показати, що ми планували, що ми думаємо, а тепер те, що ми вже працюємо і працюють наші військові. Тобто це вже наша реальність. Да, є результати підтверджені з лінії бойового зіткнення і не тільки, і з тилових також місць.
А от цікаво, понад 3 роки бойових дій, попередній період використання цього комплексу, як оці насамперед бойовий досвід вплинув на зміну конструкції або тих чи інших рішень в форматі от під брендом ACS-3? Що змінилося, що стало краще, чому змінилося?
Ну, війна, вона змінила багато чого. Вона, скажімо так, задає тренди і вектори розвитку і компаній, взагалі засобів ведення цієї війни. От, якщо прийти до конкретики, то нам довелося зробити наш літак більш стійким до РЕБу. Я думаю, ні для кого це не секрет, що в них системи працюють, в принципі, досить непогано, м'яко кажучи. Потім переробити вже під реальність, під обмеження засобів ураження, зробити, знову ж таки, повторюсь, повний цикл, щоб ми могли відпрацьовувати. І в цілому вдосконалювалася навіть конструкція в плані надійності для того, щоб і взимку в мінус 20 можна було працювати, і влітку в плюс 50, плюс 40. Наша система була максимально уніфікована саме під виконання бойових задач, бо іноді немає змоги там поставити гарний шатьор, щоб тобі нічого не капало там на голову. Треба взяти літак, знести його в бліндаж, звідти швидко вибігти, поставити на катапульту і запустити. От, тому система вдосконалюється постійно нон-стопом, і, в принципі, неможливо на сьогоднішній день залишити там якусь одну конфігурацію, яка буде працювати протягом року і гарно себе показувати. Бо це постійні зміни, зміни і на лінії фронту, зміни і у інших виробників, і в цілому в світі. З'являється щось нове, починаючи там від штучного інтелекту, який ще там років 15 назад був якимись книжковими такими виписками, а зараз вже це наша реальність. Тому міняємося постійно, тестуємо щось нове, тестуємо різні навантаження, прислуховуємось до, скажімо так, якщо можна так сказати, навіть до трендів, до того, що відбувається, що набуває зараз популярності.
Однією з стартових фішок вашого комплексу була, умовно кажучи, така максимальна автономізація в умовах, коли людина мінімум впливає на процес підготовки, тобто, умовно кажучи, щоб два оператора там, чи дві особи розрахунку могли максимально швидко зібрати комплекс і запустити його в повітря, а потім уже оператор, який може бути там більшого досвіду, він може віддалено керувати цим безпілотним комплексом. Чи оцей підхід, коли, умовно кажучи, оператори можуть бути досить далеко, а старт може бути там з іншого місця, оця взаємодія і далі зберігається, чи цей напрямок і далі підтримується як базовий для розширення там ефективності використання цього комплексу?
Зрозуміло питання. Зараз не просто це використовується, це обов'язково використовується, рекомендується на ділянках фронту, бо зараз ворог став більш активним, більш зухвало залітає на все глибші, скажімо так, наші тилові розташування, і потрібно до цього також прилаштовуватись. Тому ця система перехвату, перехоплення, коли є змога двом членам екіпажу виїхати, дистанційно запустити літак на віддалення, а оператор вже з безпечного місця перехоплює, це, скажімо, вже система, це вже не просто якась там спроба або інновація, це те, як ми працюємо.
От. Ми по максимуму мінімізуємо всі демаскуючі фактори, які можуть тебе видати, скажімо, на твоїх позиціях. І найбільше ворог бачить, коли літак злітає або сідає, це те, що привертає увагу одразу. Тому обов'язково в такому форматі ми рекомендуємо працювати. Відтягуємось, злітаємо швидким таким пуском, задаємо вектор літаку на перехоплення і вже там з укріпленого бліндажу, з мінімум демаскуючих факторів, оператор перехоплює літак і проводить далі. І це ще дає додаткову перевагу, тому що з цього місця перехоплення можна залетіти ще далі, от, і побачити ще більше цікавих цілей.
До речі, ми, напевно, не згадали про тактико-технічні характеристики вашого комплексу. І якщо не помиляюся, вага 10 в межах 10 кілограмів, але в цих 10 кілограмах потенціал, який дозволяє цьому безпілотному комплексу здійснювати польоти на дальність, здається, 2500 кілометрів і максимальна висота 5,5 кілометрів. Не помиляюся, близько цього?
Трошки помиляєтесь, 23 кілограма наша повна маса, з яких в нас там, скажімо так, трошки менше половини – це обсяг палива. Якщо нам потрібно виконувати дуже довгі місії, а це саме там від 20 годин ми можемо знаходитись в повітрі без дозаправки. От. Корисне навантаження також впливає на цю вагу. І, в принципі, тут перевага основна в тому, що по стелі, ви правильно сказали, 5 кілометрів, і ми можемо за рахунок зміни ешелонів виконувати різні задачі. Ми знаємо, що є на ділянці якісь системи там ПВО або РЕБу, ми можемо піднятися вище для того, щоб менше створити там шуму, пройти ділянку і спуститися над, навпаки, цікавлячою нас ділянкою. От. Тому, да.
От зараз, до речі, бачу на відео, якраз показано ваш комплекс з цими радарами з синтезованою апертурою.
Так.
Це насправді така, ну, крута фішка, яку, напевно, немає жоден закордонних зразків в таких розмірах. Розкажіть, будь ласка, що цей радар може, чи він використовується, в чому його особливості?
Основна перевага в тому, що ми можемо використовувати його в непогоду. У нас є певні обмеження, але якщо нам потрібно отримати інформацію, от як зазвичай буває, зараз от взимку у нас є туман, дощ, там різні завади природного характеру, і багато хто сліпий і не бачить. Цей модуль надає нам змогу навіть крізь хмари, скажімо так, відфотографувати, отримати ділянку, яка нас цікавить, і просто побачити, ну фактично ми бачимо крізь хмари, фактично ми можемо побачити те, чого не бачить літак просто відеокамерою. Тому цей модуль надає нам перевагу працювати навіть в непогоду.
І декілька питань з приводу перспектив. Спочатку про виробництво. Чи дійсно зараз от ваше виробництво завантажено на всі на 100%, чи є резерв збільшення виготовлення таких комплексів? Якщо є резерв, чи є замовлення, яке дозволяє цей, ну, мовно кажучи, резерв заповнити конкретною працею для того, аби таких комплексів було більше у війську?
Потенціал є завжди. От іноді він прихований, а іноді він оціночний, коли ми плануємо розширення на заздалегідь. Тобто конкретно зараз ми йдемо покроково, в нас є чітка стратегія, ми не очікуємо, що нам на голову звалиться ще там додатково 200% там замовлень, але ми розуміємо свій потенціал. І ми діємо зараз таким чином, щоб цей потенціал заповнювати і з кожним роком, з кожним місяцем виходити на більші обсяги, закривати все більші потреби по військовим напрямкам, все більше потреби взагалі на ринку, якщо можна так сказати. От, тому нарощуємо зараз постійно обсяги і готові виходити на нові об'єми.
Олексію, а як налагоджена взаємодія з підготовкою операторів? Тому що комплекс, начебто, умовно кажучи, спирається на значний там процес автоматизації процесу, але все рівно від оператора багато що залежить. Яким чином компанія забезпечує підготовку операторів для потреб сил оборони?
Ми зі свого боку повністю забезпечуємо процес навчання на нашій матеріальній базі, на там закритих ділянках аеродромах. В мене є група інструкторів з досвідом величезним, які постійно знаходяться в режимі навчання. Більш того, ці інструктори, вони виїжджають до лінії бойового зіткнення, і ми проводимо спільні операції. Більш того, навіть в рамках сервісу ми проводимо його, в принципі, безкоштовно для військових постійно. Ми готові ремонтувати, оновлювати всю техніку в максимально стислі терміни. Це також наша величезна перевага. Тому ми намагаємося весь обсяг, який тільки ми можемо закрити зі свого боку, закривати. От, тобто навчання оператора в нас займає, якщо так швидко, близько місяця. От, це в залежності від компетенції, від того, який бекграунд, який вже досвід є у людини. І від її мотивації, це теж важливо.
Третій рік війни, чи були втрати комплексів, якщо так, то в загальних рисах за яких причин?
Звісно, були. Іноді ми йдемо на такий вже зрозумілий обмін, коли ціль переважає, скажімо, вартість нашого засобу. Ми розуміємо, що його ураження надає нам перевагу. І ми готові ризикнути, і ми просто спускаємося на ті висоти, в яких ми стаємо більш вразливими, але ми розуміємо, що результат буде важливіший. Тому втрати, звісно, є, можуть бути, але зазвичай це в ті моменти, коли ми ведемо себе вже максимально зухвало, йдемо, скажімо так, ва-банк для того, щоб отримати результат.
Чи можна говорити про те, що така дальність комплексу, там понад 2000 кілометрів, дозволяє його використовувати як засіб і розвідки, і для цілевказування для таких високоточних засобів, як там «Хаймерс», «Атакамс», наші ракети? Чи ця взаємодія налагоджена якраз по далекобійним засобам враження?
Так, скажімо, рік назад це стало вже основою нашої діяльності взагалі, робота саме от під такі вже засоби вищого рівня, я б їх назвав би так. Тому обов'язково саме така синергія, тобто коли ми працюємо вже під конкретну спецоперацію, або задіяно декілька підрозділів, або це постійна робота з Хаймарсом, тому що ми можемо дати гарну картинку, координати, підтвердження і надати максимум інформації для відпрацювань. Тому, в принципі, з усіма основними системами далекобійними ми працюємо постійно.
Пане Олексію, дуже дякую за цю вкрай цікаву розмову, за роботу, яку ваша компанія робить для зміцнення сил безпеки та оборони. Нашим глядачам нагадаю, що це був Олексій з позивним «Бульдозер». Він є керівником відділу експлуатації в компанії Skyton, яка є розробником і виробником цього гарного комплексу ACS-3, який був розвідувальним, а зараз, як ми бачимо, стає розвідувально-ударним комплексом, який вкрай потрібен нашим силам безпеки та оборони. Ось такими є головні підсумки цієї доби. Далі ефір продовжить Василь Зима. Тож залишайтесь на каналі «Еспресо».